Маєте великі борги і не знаєте, що з цим робити? Звертайтесь до нас. Ми перевіримо кредитні договори, чи можливо якось зменшити відповідні відсотки. Якщо це можливо, ми допоможемо це зробити, а якщо неможливо і ваш борг сягає більше півмільйона гривень і іншого шляху, як банкрутства, немає, ми також можемо з цим допомогти. Чому це важливо? Тому що якщо ви не зробите спочатку перевірку кредитних договорів на дійсну вимогу, так, щоб кредитори дійсно вимагали те, на що мають право, тому що вони інколи, ладно, дуже часто нараховують більше, аніж мають право. І якщо дійсно вони нарахували все, як має бути, іншого шляху немає, то дійсно єдиний шлях подолання цієї боргової ями – це лише процедура банкрутства. І це можливо зробити, але це потрібно робити правильно. Чому? Тому що якщо ви неналежним чином підготуєтесь до цієї процедури, то вам можуть в неї відмовити. І, відповідно, ви втратите велику купу часу і грошей на те, щоб завчасно програти її. Тому що потрібно все ж таки довести неплатоспроможність. Отже, з цим ми можемо допомогти. Якщо вам потрібна допомога, пишіть в особисте повідомлення і знайте, захищайте свої права.